Всім привіт! Підходить до завершення проект будинок за п'ять тисяч доларів. Тут уже квіточки посадили такі, травичка. Два місяці траві. Вже бачите, така, в принципі, нічогенька, густенька. Так, будинок. Вікна вже заказані, скоро там на цій неділі будуть. Фасад з обоженное доски по технології Йоу Шоу Сукібан. Тут такий басейн невеличкий, а кімната для проектора. І туди на стіну буде переводитися проектор. Тут управління басейном, джакузі, світло, розетки під навісом, все удобно, добре. І сам будинок. Тут буде кухня, освітлення все лед, простеньке таке на дванадцять вольт. Тут інсталяція буде і вмонтована інсталяція душова. Вся теж в бетонну стіну. Зараз розповім, чого саме в бетонну стіну. А, до речі, бетонна стіна буде як акумулятор тепла, можливо, тому що будинок весь соломи, як пам'ятаєте. Тут у нас тепла підлога китайська, три міліметри проводочок і зверху сітка. сімсот гривень тепла підлога і доволі таки вже перевірена штука. Терморегулятор та вимикач з Китаю. В принципі, теж непогано все показало. І центр всього проекту — це паряща лестниця. Я не знаю, як по-українськи це можна сказати. От. Ось такі ступеньки. Вони на десять сантиметрів труба заходить в бетон. І доволі таки потужні вийшли. Так, ось. Підсвічується. І тут буде спальня. От, нагадую, що всі стіни з соломи, сорок сантиметрів тюки. І утеплення криші теж солома. <clears throat> Стіни поштукатурені глиною, соломою. От такий вид получився.
Хотів влізти в п'ять тисяч, побудувати будинок, будинок площею двадцять чотири квадрата. Ну, я думаю, що в п'ять я не вліз. Разом з меблями, інсталяцією, унітазами, я думаю, шість тисяч доларів, але е, це все одно не так багато, я думаю, як для будинка з таким офігенним видом. Далі розкажу, буду заливати на пінопласт поліміном ел це два. Вже перевірена та штука, дуже тверда, розливається дуже круто. І зверху керамограніт положиться. І вже через три дні, думаю, буде фінально все завершене. Якщо буде більше двадцяти лайків, зможу зробити калькуляцію вже точно, бо це не так легко все згадувати. І покажу вже а, фінальний вид десь через недільку. Підписуйся. Пока-пока.